Є, пішли. Можемо. Перше питання. Державний герб України містить в собі два герби. Чи правда це?
Ні.
Ні. Ви як вважаєте?
Два герби.
Так.
Та воля за там за це.
Ну, в державному гербі є два.
Не воля слово. Ну,
Це слово воля окей. А взагалі в одному державному великому гербі є два герби. Чи правда це?
Напевно, ні.
Так.
Ні. Так. Давайте визначимося.
Так. Ну, нехай ні.
Нехай ні.
Окей, нехай буде два
Питання з подвохом, значить так.
Так чи ні? Давайте. Раз, два.
Так.
Так. Ладно, це правда. Великий і малий. Просто все дуже просто. Великий герб. Питання. Чи правда, що традиційним козацьким прапором був стяг з блакитним і жовтим кольорами?
А не червоно-чорний?
Червоно-чорний — це Бандери. Наші ребята.
Най буде ні.
Козацькі. Ні, напевно, що ні.
Напевно, ні. Це правильна відповідь. Це був малиновий стяг з білим хрестом по центру. Це козаки. Кого називають залізною леді української поезії?
Я пішла. <laughs> Я не знаю.
Ну, Ні.
Леся Українка?
Давайте так, давайте так. Вона ще жива.
Костенко?
Це правильна відповідь. Давайте тоді визначимось. А давайте два дамо. Два. Ви вибираєте? Ну, тобто ви виграли, все, класно, все супер.